Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про новий закон про мобілізацію. Нагадаю, що офіційний текст поки не опублікований, але є, власне, вже прийнятий закон, це вже не проект закону, а закон. І той текст, який, власне, виносився, ми його і обговоримо. Ну, нагадаю, що одинадцятого квітня Верховна Рада ухвалила новий закон про мобілізацію. До слова, як сказано у висновку Головного комітету, під час підготовки законопроекту до другого читання надійшло чотири тисячі сто дев'яносто п'ять поправок і пропозицій комітету, які викладені у рішенні комітету від дев'ятого квітня цього року. Таким чином, загальна кількість правок та пропозицій становила чотири тисячі двісті дев'яносто чотири, з яких тридцять одну враховано, чотири тисячі двісті шістдесят три відхилено. Сьогодні у нас в гостях адвокат Олег Зільбер. Доброго дня, Олег Михайлович.
Доброго дня, Євгенійович.
Ой, ви вибачте, Євгенович. І перше питання. Коли вступить у силу новий закон про мобілізацію?
Він вступить в силу через один місяць після <clears throat> його оприлюднення, опублікування, крім частин, які стосуються військово-транспортного обов'язку, там проти, через вісім місяців.
Угу. Стосовно термінів е, демобілізації, їх прибрали з, з цього варіанту закону.
Да, там їх немає.
Стосовно, а яким буде процес мобілізації, хто буде відповідальний за вручення повісток? Що тут змінилося?
Ну, в принципі, тут по е, особливих змін немає. Це, це єдине, що зробили, то е, Т Ц К тепер е, будуть, е, будуть мати можливість носити камери, щоб для уникнення от непорозумінь під час вручення. Так само Т Ц К, поліція за рішенням е, Т Ц К може бути передано керівнику управляючої компанії і органам місцевого самоврядування, ну, в певних, певних місцевостях.
Що змінилося в того, хто, хто може вручати повістки? Тобто, власне, нічого не змінилося, як раніше Т Ц К, е, працівники Т Ц К разом з поліцією, чи там щось змінилося?
Т Ц К може вручати, йому, їм не обов'язково, щоб поліція була разом з ними.
Угу. Тобто, власне, і Т Ц К так, як, як і вручала, так і залишили, що, що саме вони вручають.
Да, да, да. Ну, тут ключовий момент за цього законопроекту, цього вже закону, не в тому, як вручається повістка, а обов'язок пройти, уточнити дані протягом шістдесяти днів з моменту вступу в силу закону. Тут, тут ключовий момент, тому що е, фактично так, таким чином намагаються уникнути ухилення від уточнення цих даних від отримання першої повістки, тому що тепер кожний військовозобов'язаний буде зобов'язаний уточнити свої дані, тобто фактично виконати самостійно те завдання, яке покладено на цю першу повістку.
Стосовно уточнення даних, як це зробити?
Є можливість зареєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного.
Але це добровільно.
Це добровільно, це не обов'язково. Це також можна зробити в Т Ц К і також в центрах надання адміністративних послуг. Вже по, по Вінниці, наприклад, є В, в ЦНАПах відповідні адміністратори, представники Т Ц К, які, в яких можна провести уточнення даних.
Якщо людина не уточнила протягом шістдесяти днів свої дані, що?
За це передбачена відповідальність, розмір ще буде встановлено в майбутньому. Ну, це великі суми, це, ну, на сьогоднішній день в тих, в тих проєктах це близько, може досягати двадцяти тисяч, ну, кажуть, що зменшать до, до восьми, до семи. Ну, це знову ж таки, будемо бачити, як воно буде.
Угу. Тобто це адміністративна відповідальність.
Адміністративна відповідальність, так, да.
А військовозобов'язані, яким встановлено другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності для, до служби. Тут просто уточнити, це стосується лише військовозобов'язаних жінок і чоловіків, тобто не всіх людей одразу.
Ні, не всіх, тільки військовозобов'язаних чоловіків та жінок, так.
Угу. А обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти повторну В Л К протягом дванадцяти місяців. І тут у мене питання: обмежено придатні військовозобов'язані, адже попереднім законом було скасовано обмежено придатні, а в цьому варіанті закону обмежено придатні, я так розумію, залишились. То...
Ні, диві-, дивіться, не скасовані обмежено придатні, а питання, е, скасована відмінність от перед, перед призов, перед військовим обліком, перед мобілізацією між ними. Но по факту е, людина, яка за, за висновком В Л К є е, обмежено придатною, тобто в неї є певні, раніше прийні-, прийнято було по проходженню В Л К встановлений статус обмежено придатних, є певні обмеження по службі, тобто вони в військовий час призову мобілізуються, однак, наприклад, в де-, в десантно-штурмових військах вони служити не можуть. Ну і там певна низка обмежень. Для цього їм потрібно пройти, щоб зрозуміти, чи вони досі обмежено придатні, може їх взагалі виключити треба, вони хворі, або може вони вже можуть і, і будь-де служити. Тобто це,
Угу. А на вимогу Т Ц К чоловік, чоловікам, які не оновлюють військово-облікові дані та ухиляються від мобілізації, зможуть обмежувати право на керування транспортними засобами. А, у мене питання, по-перше, обмежувати право – це як з юридичної точки зору, хто це буде обмежувати? Суд? І я тут ще додам, що в цій нормі існує виключення, обмежувати ухилянтів у праві керувати транспортом не будуть у двох випадках. Якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої, другої групи або дитини з інвалідністю. Це так, чи я помиляюсь?
да, це так. Ну, по-перше, такі обмеження вже в практиці Украї-, українського, в українському законодавстві, в Україні така практика існує. Це стосується злісних неплатників аліментів, яким обмежують право керування транспортними засобами.
Але якщо у випадку з аліментниками це тут рішення суду окремо не потрібно, то в случаї, тобто це робить виконавча служба, то тут Т Ц К має звертатися відповідно до суду, і суд має встановлювати відповідні обмеження. От. Щодо виключень, то опять, знову ж таки, якщо з аліментниками існує низка судової практики, яка визначає, наприклад, у випадку з джерелом доходу, хто це може бути. Тобто, наприклад, якщо людина просто їздить на роботу на машині, ну, він використовує автомобіль для того, щоб добиратися, це не підстава. Тобто він має бути або водієм по фаху, тобто в нього на посаді, що він водій, або він має бути, наприклад, таксистом. От. Ну, підприємцем, який здійснює перевезення, має відповідний, відповідний квед. Скоріш за все, та ж практика, ну, це є моє припущення, буде застосовуватися, будуть її намагатися застосовувати і в даних відносинах, поки не буде сформована вже нова практика. Щодо людини-інвалід, то тут зрозуміло, що людина підтверджує інвалідність, і те, те, що в неї є автомобіль і є можливість. Тут, думаю, що за, за цих обставин людина, людину не будуть обмежувати в праві керування. В будь-якому випадку вирішує суд, тобто це питання змагальності сторін, тобто кожен має довести, тобто військовозобов'язаного буде можливість довести, що він, що на нього ця норма не розповсюджується.
А як ця процедура взагалі може відбуватися? Тобто це Т Ц К подає до суду після якогось там, ну скажімо, певного часу чи, чи як?
Ну, і коли в них з'являється підстава для звернення, тобто людина, ну, пройшло шістдесят днів, людина не уточнила, або в них стало відомо, що людина, в неї щось змінилося, але вона, ну, не повідомила, о, то тоді, да, вони можуть відповідно звернутися.
А хто підлягає мобілізації лише за бажанням?
Ті, хто є, мають відповідну інвалідність, от, ті, ну, там значний перелік, в принципі, тих, хто, ті, ті, хто не підлягає мобілізації, умовно кажучи, якщо він не виключений з обліку, він в добровільному порядку може
Угу. А постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Хто його має право перевіряти? А, і питання, якщо документа не буде, ну там загубила людина чи, чи забула.
перевіряти. Той, хто видає повістки, ну, знову ж таки, Т Ц К, поліція будуть мати право перевіряти військово-обліковий документ. До того ж, військово-обліковий документ буде обов'язковим за кордоном для отримання консульських послуг. Якщо його немає, то за це так само буде введено відповідальність, в даному випадку адміністративна. Якщо його немає, ну це не буде привід для того, щоб людину затримати, не дай Бог, кудись там відвести.
Тобто це, це не привід затримати людину, скажімо.
Якщо в нього є, ну, це ні, якщо в людини є військово, є паспорт, він показує паспорт, він не перебуває там, ну, не вчинив ніякого правопорушення, немає інших підстав для його затримання, лише відсутність військово-облікового документу не може бути підстав.
Тут ще один момент. Стосовно людей, які знаходяться за кордоном, ну не стосовно людей, а стосовно військовозобов'язаних, які знаходяться за кордоном.
Угу.
Що змінилося для них? Що зміниться для них?
Вони так само протягом шістдесяти днів будуть зобов'язані уточнити свої облікові дані. Для них створені умови, тобто вони це можуть зробити, створивши електронний кабінет військовозобов'язаного, або можуть шляхом в Т Ц К є відповідні електронні адреси, на які вони можуть надіслати свої уточнені дані. Якщо вони цього не зроблять, то в подальшому для них будуть обмежені обмежено надання консульських послуг. Тобто тоді, коли їм це знадобиться, а рано чи пізно їм це знадобиться, от, вони не зможуть це зробити. От. Наскільки воно буде дієвим, ну тут питання часу, ну цілком ймовірно, що люди будуть, які не хочуть мобілізовуватися, вони будуть намагатися отримати громадянство іншої держави чи отримати статус біженця в такому більш класичному розумінні цього поняття.
А якщо говорити про, ем, про проживання, якщо людина проживає за кордоном, а якщо вона має інший паспорт, тут, тут там зрозуміло нюанси.
Ну, там будемо говорити, що інший паспорт Україна забороняє мати. Тобто, якщо громадянин України має інший паспорт, то тут треба зрозуміти, який паспорт він отримав раніше.
Угу.
О, тобто, якщо він спочатку він був громадянином України і він отримав паспорт іншої держави, то по закону України про громадянство, який діє сьогоднішній момент, він не вважається вже громадянином України. Якщо воно ну, станов, про це становиться відомо, то тут виникає питання, громадянином якої країни його вважати в принципі.
Угу.
Якщо ж це навпаки, людина набула українське громадянство, щоб набути, він має відмовитись від громадянства іншої держави, тобто він має здати паспорт. Єдин, тут єдине питання, що, наприклад, є держави, в яких, яких вийти з громадянства яких неможливо. От, тобто навіть якщо людина пише відмову від громадянства, вона здає паспорт, він потім повертається до цієї держави, йому видають новий. Такі держави є, і в такому випадку, ну, зрозуміло, що <laughs> Україна не вплине на, на законодавство інших держав ніяк.
Угу.
От, і зрозуміло, що шляхи, шляхи будуть в, в такої людини, як, ну, жонглювати паспортами. Як то.
А кому надається від, відстрочка від, ар- від призову?
Так само чоловікам, в яких є троє і більше дітей, неповнолітніх, да, в яких є, які здійснюють, в яких є батьки інваліди або за рішенням Ел Ка Ка вони підлягають постійному догляду, і при цьому немає інших осіб, які за законом зобов'язані і не можуть.
Ну, неповнолітніх. А тут групи всі, перша, друга, третя?
Тут групи всі, батьки, да, перша, друга, третя. Далі, якщо це не батьки, а інша людина, то в тому випадку, інший родич, то в тому випадку, якщо вони здійснюють постійний догляд, ну це потрібно підтверджувати документи, що саме ця людина здійснює догляд, і так само нема, да, і відсутні ті люди, які за законом зобов'язані. В цьому випадку, да. Ну, так, так само е- Ті, які заброньовані, не підлягають е, мобілізації. Опять же, знову ж таки, підприємствами, установами, органами влади, тобто є низка людей, які, низка посад, які не підлягають.
Заброньовані підприємствами.
От.
Угу. Стосовно а, тих, хто навчається, студенти
Студенти, студенти, відповідно, ті, хто продовжують навчання за академічним курсом, тобто спочатку школа, потім коледж, потім інститут, потім аспірантура і так далі. Тобто бакалавра, бакалаврат, магістратура, аспірантура, докторантура. Якщо продовжується простежуваність освіти, то така людина не підлягає мобілізації. Тобто, якщо ж, наприклад, людина закінчила вуз по одній спеціальності, потім вирішила поступити на нову, знову ж таки, на бакала...
на магістратуру чи бакалавр.
на, на, бакалавра, то це, це вже не, це вже людина буде мобілізована.
Тобто це не послідовна вища освіта, скажімо.
Непослідовна вища освіта, да, вона має бути виключно послідовна.
Якщо говорити про нові підстави для звільнення з військової служби, якими вони є в цьому законі?
Для звільнення військового, ну, це зараз ж <clears throat> в тому випадку за станом здоров'я, от, вони значно обмежені. Тобто стан здоров'я, наявність, якщо дружина захворіла, має, має, має інвалідність, тоді, да, тоді може бути звільнення.
Угу. Які ще нововведення, про які а, ми могли б сказати, щас ще, час нам ще дозволяє, а на яких питаннях можна було б зупинитися більш детальніше, які саме, ну, більш такі, скажімо, вагомі, яких не було в попередньому законі?
Ну, закон, в принципі, дуже широкий. В принципі, ми загалом ми проговорили всі такі основні моменти, там просто по, по, по кожному можна детальніше. От, хотілося б бачити вже повний оприлюднений текст для того, щоб якось більш детально про це говорити, тому що проєкт проєктом, а от коли воно, коли воно вже опубліковано, тоді ми вже бачимо реалії.
Тобто я ще, ще, ще раз нагадаю, що він вступає в силу, коли його підпише президент.
Коли його він буде оприлюд... через місяць після того, як він буде оприлюднений, опублікований.
Угу. Тобто, а після цього шістдесят днів ще дається на уточнення.
Е, да, шістдесят днів для того, щоб люди уточнили дані. Да.
Угу. Я вам дякую за, за таку цікаву розмову. Сподіваюся, якісь моменти ми ще будемо говорити на цю тему, коли закон буде опубліковано, коли він вже офіційно буде оприлюднено.
Угу.
Ну і нагадаю, що одинадцятого квітня Верховна Рада ухвалила новий закон про мобілізацію. Надійшло чотири тисячі сто дев'яносто п'ять поправок пропозицій комітету. Було прийнято, враховано лише тридцять одну, а чотири тисячі двісті шістдесят три було відхилено. Ну і нагадаю, що в силу новий закон про мобілізацію вступить після того, як він буде <clears throat> офіційно опублікований через місяць після того. Тобто, ну, слідкуємо і далі будемо говорити також на цю тему. З вами була Ірина Булгакова. Нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був адвокат Олег Зільберт. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Завжди в центрі подій.